Пропоную сьогодні вам рецепт бринзи, який неодмінно вам сподобається. Бринза ця готується тільки на мейто і зберігається до шести місяців. Слухайте детальний рецепт бринзи.
Доброго дня, підписчики мого каналу і глядачі Ютуба. Сьогодні я хочу з вами зробити бринзу тривалого зберігання. Така бринза може зберігатися навіть півроку. Зараз ми будемо робити, і я все поступово вам розкажу. Сьогодні будемо робити бринзу тільки з одним інгредієнтом, тільки з мейто. Ось в мене чотирнадцять літрів молока в цій каструлі. Молоко повністю козяче, немає ні грама коров'ячого, а тільки козяче молоко, яке я складала в холодильнику. Я сьогодні молоко не, не пастеризувала. Зроблю таке, і ми робимо бринзу довготривалого зберігання. Таку бринзу можна зберігати на протязі шести місяців. Так, молоко підігріли до тридцяти семи і п'яти градусів, я вже виключаю. І вливаємо мейто. Мейто я взяла два мілілітри. Я взяла на чотирнадцять літрів два мілілітри мейто. Розмішуємо. Розмішуємо теж в одну сторону. Розмішуємо, накриємо кришкою і будемо чекати згустка. Все, зупиняємо молоко. Ось так зупиняємо молоко, бо для того зупиняється молоко, що воно може зробитися згусток, і буде згусток ніби так, ніби слоями. От так, як воно може крутитися, так воно може і е, зробитися густок. Буде слоями. Все, накриваємо кришкою і чекаємо згустка. Молоко я не пастеризувала, але формочки всі ошпарила кип'ятком. Пролила два рази, щоб, щоб вбити непотрібну нам флору. Дві формочки, підготувала свої любимі формочки. Я їх купляла в Аврорі. Це формочки для підвішування овочів. Ось бачите, вони так підвішуються на холодильник, тут зберігаються овочі. Але вони дуже-дуже мені подобаються використовувати під сир. Так, згусток у мене утворився буквально за п'ять хвилин. Значить, п'ять помножити на три. Через п'ятнадцять хвилин ми будемо розрізати згусток. Чекаємо п'ятнадцять хвилин.
Так, згусток уже трошечки відійшов від стінок. Будемо зараз нарізати. Будемо нарізати, нема мого десь шомпура. Будемо нарізати шумовкою. Прорізаємо хорошо коло стіночок. Нарізаємо десь шматочками два на два. Так, два на два. У нас будуть такі шматочки. Ой, це вже щось велике. Да, шомпуром, звичайно, краще нарізати. Ой, в мене там розмови. Так, нарізали віде... Ой, нарізали ми наш згусток і залишаємо на п'ять хвилин. Ой. Так, тепер беремо шомпур і нарізаємо поперек на кубики. Бачите, вже виділилася, виділилася в нас вже сироватка. Сироватка така в нас біла, значить буде рікота. Ну, рікоту я не впевнена, що я буду робити, може і зроблю, не знаю. У нас е, перекрили газ природній, пере, перекрили на профілактику. Зараз я роблю сир на газові з балона. Дуже велика різниця. Коптить каструлі, закипає довше. І це десь буде в нас дві неділі. Так. Пришили на кубики поперек зігнутим шомпуром. Ось так. І знову накриваємо десь на п'ять хвилин. Сироватка вже покрила наш сир. І будемо зараз вимішувати, робити перший проміс. Молоко я не солила. Минулого разу я бринзу солила у молоці. Можна солити в зерні, можна солити в молоці. Для всього є свої відповідні рецепти. А сьогодні я не солила, бо я ще раз повторюю, ми сьогодні будемо робити бринзу на довге зберігання, яка зберігається навіть до шести місяців. Ми будемо солити бринзу сьогодні в ропі. Тільки будемо солити не звичайним способом, а покажу, як будемо солити у два прийоми. Перший прийом будемо робити, щоб бринза просоліла, а другий прийом будемо робити, щоб вона вже довго в нас зберігалася. Рецепт дуже цікавий, і рецепт, і тоді бринза дуже вкусна, дуже смачна.
Так, вимішуємо. Ось уже трошечки воно і злягається зерно. Я хочу сказати, що із цього зерна, якби ще там ми чуть-чуть його підігріли, десь до тридцяти восьми з половиною, я вже бачу по зерні, вийшла б дуже добра моцарела. Але так як ми робимо бринзу, у нас сьогодні буде бринза. Так. Коли вимішуємо, теж ще прорізаємо. У мене сьогодні, знаєте, що воно таке, що воно дуже бистресенько утворився згусток, тому що молоко збиране. Я молоко збирала, це в мене чотирнадцять літрів, я збирала його, мабуть, днів п'ять, воно було в холодильнику. Тому, тому воно вже набрало потрібної кислотності. Тому з нього, дивіться, вийшла б дуже класна моцарела. Подивіться, ось такого зерна, воно вже злипається, вийшла б класна моцарела. Тут в мене були запитання від моїх підписників. Казали, чому там не виходить моцарела. От щоб вийшла моцарела, теж її потрібно не робити із свіжого молока. А треба робити з молока, яке вже набрало достатню кількість кислотності, особливо з козячого молока. Мені так і хочеться зробити моцарелу. Подивіться, як воно вже це вже зараз такий утворився згусток, що була б дуже класна моцарела. У нас буде бринза. Так, чекаємо, поки осяде зерно на дно, і будемо виймати. Так, я надлила багато сироватки. Десь в мене вийшло, зараз вам скажу. вісім літрів надлила сироватки. Тут, значить, було чотирнадцять, вісім літрів я надлила сироватки. І зараз ми будемо викладати сирне зерно в форми. Воно зляглося, воно гарно зляглося. Ось так. Ми його ріжемо, щоб більше вмістилося. Ріжемо прямо цією ложкою, що витягуємо, і накладаємо форми. Не пересолюємо шари, взагалі солі не кладемо, тому що ми зараз будемо робити, воно перевернемо, вляжеться і будемо перевер... робити розсол.
Помідорчик.
Так. Да. Із цього, із цього згустка, із цього сирного зерна могла получитися дуже хороша моцарела. Ну, і получиться хороша бринза.
Прорізаємо, докладаємо. Робимо перший переворот. Для цього оці формочки чим зручні? Для цього ми трошечки рознімаємо форму. І перший переворот дуже вже гарно зляглося. Ось так. Бачите, яка гарна бринзочка. І я кажу, впевнена, що вийшла б гарна моцарела із цього, із цього зерна. Тому що молоко зібране за п'ять днів. А свіжого молока не виходить така класна моцарела. Ну, на другий раз зробимо моцарелу. Так, все, бачите, тепер я стиснула і кладу стікати. Все. Зробимо три переворота і покажу далі, що будемо робити. Так, бринзочка наша стоїть. От ми її вже перевернули три рази. Нам треба, щоб вона добре охолола. Вона вже наче і не гаряча. Ось така, подивіться, яка красива. Треба, щоб вона добре охолола. І потім я зараз вам покажу, як робити первинний, первинний розсіл. В цьому розсолі, що ми зараз зробимо, ми будемо бринзу замочувати на ніч. Для цього ми беремо двісті грам солі. Так, я старувала, воно вже зараз ще спочатку. Так, так, тара нажимаємо. На вісах нажимаємо тара і відмірюємо двісті грам солі. Так, ну у нас двісті дванадцять, нічого страшного. двісті грам солі ми висипаємо в лоточок. Ось у нас теж лоточок. Тут тарілка була трошечки мокра. Цих дванадцять грам, може, залишилось, ми, ми все рівно сюди. І заливаємо сіль кип'ятком, кип'яченою водою. Так, і заливаємо кип'яченою водою. Ось в мене є літрова кружка. Прямо кип'ятком заливаємо сіль. А, на літр двісті грам солі. На літр двісті грам солі. Так, це багато буде. Вже я набрала. Ось оце ще стільки. Все. І розтворяємо сіль в кип'ятку.
Розтворяємо сіль в кип'ятку, і потрібно, щоб, це, щоб цей розсіл вихолонув, щоб він охолодився. Можна, якщо вже бринза, наприклад, готова, можна вихолодити в холодній воді під краном, але в нас ще бринза не дуже так вихолонула, то ми постоїть трошечки так, а потім я, може, її дохолону у... під краном. Так, і ми ще кип'ятимо, щоб в нас була на ранок. Я знов залию літру у другому лотку, тільки вже буду робити десятипроцентний розсіл. Оце в нас двадцятипроцентний розсіл. Це на літр у нас було двісті грам солі. А, так, трошечки я не так сказала. Да, я допустила помилку. Треба двісті грам на вісімсот, на вісімсот, значить я досиплю ще трошки солі. Скільки ще досипати мені треба? двадцять грам. Тому що рецепт на вісімсот мілілітрів кип'яченої води двісті грам солі. А я влила літр води. Значить, я ще досиплю двадцять грам. Я вже знаю, наприклад, що це буде двадцять грам. Я ще досипала столову ложку і це буде двадцять грам. Так, сіль у мене, дивіться, білесенька-білесенька. Дуже таку знайшла я хорошу сіль. Вона така, як цукор. Вона така на вигляд геть як сахар, як цукор. Все, розтворяємо і чекаємо, поки вихолонув. А потім ми знову заливаємо в такому самому лотку, тільки робимо десятипроцентний розсіл. Оце вже на літру солі ми робимо сто грам, на літру води сто грам солі. Далі я вам розкажу, що будемо робити. Тут я роблю на завтра розсіл. Я всипала сюди в кружку сто грам солі. Це літрова кружка. І зараз доливаю сюди окропу. Російською мовою кип'ятка, кип'яток, українською окропу. Так, потім я вам покажу, що буде. Що ми ще будемо додавати. Це ми залишаємо, поки в мене був кип'яток, я роблю з вечора. На завтра розсіл. Так, охолонув наш розсіл. Розсіл треба робити вісімсот грам кип'ятку і двісті грам солі. Але головне, важливо, що сіль треба залити кип'ятком і дати йому охолонути. Так, зважимо нашу бринзу.
З чотирнадцяти літрів козячого молока вийшло два кілограми сто сорок чотири грами. Так, от зараз ми зробили цей розсіл. Це вісімсот грам води і двісті грам солі. Ми ріжемо нашу бринзу. Ріжемо, ріж, ріжемо нашу бринзу такими кусочками, щоб помістити у наш розсіл. Так, як це? Ага, ось так видно. Ріжемо, рі-, бринза наша теж охолола. Розсіл охолов. Отак я, я отак на таких чотири кусочки я розрізала. Тепер розріжемо поперек. І от такими кусочками я буду просолювати бринзу. Кладемо в розсіл, складаємо в розсіл і будемо класти в холодильник на ніч. Ріжемо другий кусочок так само на чотири частинки, навпіл і поміщаємо в цей розсіл вісімсот грам, вісімсот мілілітрів води і двісті грам солі. Навіть не двадцять процентів, а навіть трошечки більше, чим, чим двадцять процентів. Так. Зараз я чимось прикладу. Зараз я чимось прикладу і поміщаю на ніч, навіть не на ніч, а на сутки. На сутки в холодильник. Має вистояти така бринза в цьому розсолі двадцять чотири години. Знімаю вам відео вже на другий день. Ось моя бринзочка постояла в холодильнику у такому вигляді. Я поставила формочку другу в якості преса. Дві півлітрових було баночки води. Бачите, зверху тут сироваточка. І сутки була в розсолі вісімсот мілілітрів води і двісті грам солі. вісімсот мілілітрів води і двісті грам солі. Зараз ми подивимося, що робиться з нашою бринзочкою. Зараз ми її будемо витягувати.
Витягуємо кусочок. Кусочок ми витягнули бринзи. Вона зараз така твердувата. Твердувата бринзочка, якраз її можна терти хорошо. Я просто надріжу і ось вам показую, яка вона гарна і твердувата. Тепер нашу бринзу я покладу в розсіл уже на тривале зберігання. Слідуючий розсіл, я це зварила, це літра солі, заливаємо сто грам, сто грам солі, заливаємо літрою кип'ятка, кип'яченої води і даємо вихолонути. Ось зараз цим розсолом я буду вже заливати бринзу на тривале зберігання. Ви бачите, що цей вже розсіл не такий крепкий. То, считайте, він був в ропі, наша бринза була, тому що це такий сильний раствор. двісті грам солі на вісімсот мілілітрів води. А зараз ми оці брусочки, кусочки поміщаємо в баночку. Я буду зараз заливати в баночку і вже будемо ставити на тривале зберігання. І така бринза у нас буде зберігатись. Ось. Ось яка бринза, показую вам близько. Ось така бринза. І така бринза може зберігатися до шести місяців у такому розсолі. Сутки, ви запам'ятали рецепт? Сутки наша бринза лежить в холодильнику в ропі двісті грам солі на вісімсот. Ось така бринзочка в нас. Ну, вона тверда, тверда бринза. двісті грам солі на вісімсот мілілітрів води. Сутки вона повинна знаходитися у цій ропі, а потім ми її витягуємо і прямо складаємо в баночку, чи куди ви там хочете, де її зберігати. Її можна зберігати вже навіть в погребі. Ось така у нас бринза. Ось. Можете навіть зберігати в погрібі, можете зберігати в холодильнику. Зберігається така бринза, ось на менші кусочки, до шести місяців в холодильнику. Можна класти отакі відеречка пластмасові, трьохкілограмові. Продаються такі відеречка. І можна в ці відеречка накладати капронові під кришечку. Так наливати ропи, щоб покривало нашу бринзу. І можна зберігати в таких відеречках, уже в такому розсолі сто грам солі на літру води дуже довго. Тому що наша бринза була сутки. Так, я кидаю трошки перчику, от такого в мене є сушений перчик червоний. Я кидаю трошечки перчику.
І кину ще трошечки прованських, прованських трав. Я буду зберігати трошечки з прованськими травами, а трохи чисту бринзу. І повірте мені, ваша бринза так буде стояти, вона не розмокає, вона тверда, вона зараз така тверда, як камінець. Залива... Ні, ще кину трави. Ось в мене є такі італійські, італійські трави. От такі. Просто сушені трави. Ну, я їх зовсім чуть-чуть кину, бо не всі люблять з цими травами, я сама люблю чисту бринзу. Це так. Баночка хай буде така. А в нас ще, а в нас ще там збереглася бринза. І заливаємо цим розсолом. Ось так. І накриваємо кришечкою. Ось така у нас бринзочка для тривалого зберігання. Ось так вийшла у нас баночка така півтора літрова. І вийшов ось такий лоток. Ось його треба притиснутися кришечкою, і бринза буде в ропі. А ось цей розсіл, у нас він концентрований, де було вісімсот грам солі на, де було двісті грам солі на вісімсот мілілітрів води, ми його зливаємо і зберігаємо далі. Ми будемо ще робити з вами сири, він нам знадобиться. Так, і ось я ще покажу, що ще вийшло. Ще вийшло у мене, крім бринзи, вийшла рікота. Ось. Ось така рікота. Ми вже вечеряли, тому що в мене зараз знов переселенці, шість чоловік. Це мої родичі. Приїхали із, від Енергодара двадцять п'ять кілометрів, Кам'янки Дніпровські. Вони жили в окупації і будуть у нас зимувати. Так що ми вже їли рікоту, дуже смачна. І ось дивіться, яка вийшла рікота. Рікоти, до речі, вийшло вісімсот п'ятдесят чи вісімсот сімдесят грам. Ви бачили, яка була біла сироватка, і це в нас тільки вийшло рікоти. Ось. Отака в нас ще вийшла рікота. З хлібом сьогодні всі їли, я додала паприки, трошки паприки, додала коріандр трошечки і чотири зубчика часника. Дуже смачно є до супу, до борщу. Ось є що їсти.
Зробила ось такий лоточок рікоти і зробила ще отаких дві баночки красивих без часничку, тому що в нас одна переселенка наша не їсть часником. Ось стільки вийшло із чотирнадцяти літрів молока продукції. І повірте, якщо ви зробите таку бринзу, вона у вас буде дуже-дуже довго зберігатися і вона не, не буде замилюватись. Ось вона, я не хочу розламувати. Вона ось така тверденька, вона тверда, як камінь. Її зараз можна, зараз можна її терти до мамалиги, а зараз, а в цьому розсолі вона трошечки розм'якне, а з часом вона е, набуде неймовірного смаку. Так, зараз ще вам щось покажу. Ще хочу вам показати, нам відключили газ для профілактичних робіт. Це не менше дві-три неділі нам сказали. І ось дивіться, отакий примус. Це колись купляли мої діти, як їздили на море. Тому що газ, купили ми балон, він коптить, оце тільки помила чайника і він чорний. А на цьому примусі він теж, оцей балончик заправляється газом. І дуже-дуже зручно, дуже швидесенько все закипає. Гуде, звісно, трохи, але, але нічого. Ось так він горить. Звичайно, колись я пам'ятаю, така дужечка в нього можна приносити. Пам'ятаю, у бабушки був примус колись, на чому це він був? На, на гасі, чи на солярці, чи газ називався. А, він теж так само гудів, але що гудить, то не страшне. Зараз помию знов чайник. Оце дивіться, вчора вимила чайник, сьогодні чайник чорний. О, а тут не коптить. Це зараз вимию, буде чистенький. А газ балонний так коптить і закипає три часа. Так, кому сподобався мій рецепт, хто хоче попробувати, підписуйтеся на канал, будуть ще рецепти. Обов'язково робіть рікоту, дуже буде смачно. До побачення! Ставте лайки чи дизлайки, підписуйтеся на канал.